Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Лариси і подивимося, що вона прислала. Перше хочу подякувати Ларисі за подарунки. Це масло для тіла лимон та м'ята. <laughs> Треба себе трохи побалувати, а то я за переробками забула про себе. <laughs> Лариса нагадала, дякую. І крем для рук. Новенький якийсь цікавий. Якраз в мене закінчується. Ще й від Олени є. Я не встигаю всі вимазувати, але дякую, тому що руки потребують догляду, бо цілими днями працюю з каменем, з металом, так що це мені потрібно. Дякую. Лариса написала ще листа своїми побажаннями. Чудово. І подивимося, що вона прислала. Це натуральний малахіт, не прес, а натуральний. Такий браслет більший розмір, менший, менший, ще менший по низочці. Камінь такий досить темний, сірий аметист, мабуть, досить такий насичений. Але бачите, замітно, ось тут видно аметист. Такі великі намистини, десь 12. Таке намисто з бурштину, дуже такий ніжний колір. Дві низочки перлин і багато низочок такого коралу в формі рису. Ну що ж, матеріал цікавий. Зараз прочитаю, що Лариса написала, і берусь за оновлення. Тут навіть не оновлення, це для затворення. А все, що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Лариси готові, і подивимося, що в мене вийшло. З малахіту Лариса хотіла трирядне зі згардами. Вибрала такі.
На центральні більші намистинки я дала трошки шапочок, щоб було яскравіше, таку фурнітуру для переходу і вже на зменшення. Сюди таку фурнітуру для краси, конектор двійний. Це два конектори разом, просто на дві сторони. Хоча це не має значення, але тоді він такий товстіший, бачите? Ну і до гачка намистинки. Ще залишилося досить багато, і Лариса захотіла ще довге намисто. Не буду відсувати стійку, вдягну. Ой. Трохи мені незручно, бо я поранила собі палець і стараюся його не травмувати. Відповідно, рука робиться не така вправна. Ось, зрешти, довге намисто з такою згардою. Лариса собі її вибрала. На центральні намистини шапочки і намистини переходу і для краси на інший розмір. Ось. Так, протягну догори. Ось така краса. Воно досить довге, біля 90 см довжина. Із коралу скільки вийде низок. А низок вийшло аж 9. Ось. Такий конектор. Він є така люстра, і мені не подобається оцей овал. Так що я придумала, я вже колись показувала, ось таку деталь, яка це все вирівнює. І такий конектор мені подобається більше. 9 низок. Чергувала я гематитові ці квадратні і такі фурнітурні. І через всю довжину вони йдуть. На закінчення гачок. Із аметисту додати просто фурнітури одну низочку.
Я підібрала такі фурнітурні намистини за розміром, дала такі шапочки, трошки роздільних і гачок. З бурштину також перенизити і додати фурнітури. Мені захотілося сюди дати жовту фурнітуру, щоб вона не дуже виділялася, не затіняла самі намистини, бо намистини просто чудові. Вони таку мають легеньку грань. На центральній дала більше шапочки, тут трошки менше, і решту вже без шапочок на закінченні позолочений гачок. Дуже такий ніжний, гарний, ну, бурштин дуже гарний. А з перлів Лариса хотіла дві низки, одну просту класичну коротку і одну довшу з фурнітурою. Просту коротку я зробила на всю довжину, але додала ланцюжок, щоб можна було поєднувати з цим намистом. А якщо Лариса захоче, то вона собі одягне коротше, і воно буде ось таким. Тут дала тільки роздільні, ну, як я вже сказала, замочок з ланцюжком. Їх можна носити разом, можна носити окремо, як під настрій. А до цих я додала фурнітурні роздільні шапочки. Таку композицію склала. Між кожну також дала роздільну. Ну, вийшло цікаво. Не так уже просто. Ну і тут також є замочок з ланцюжком, якщо Лариса схоче ще його довшим зробити. Ось це все переробила. Такі вийшли прикраси. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.